Привіт, дорогий друже! Бажаю тобі Божого благословення, щоб ти був дитиною від Господа, дитиною Божою, і в твоєму житті була тільки благодать, і ти просто розрушував, мав таку розруху цих проклять Словом Божим. І да, я хочу поговорити на таку дуже актуальну тему, чому людям, як говорять, не потрібен Бог, але чомусь люди генетично схильні до молитви. Коли приходить біда, катастрофа, лихо, люди просто волають: «Боже, допоможи!» Чому, коли стає погано, люди автоматично моляться Богу, а не якимось силам, віри в собі і все таке інше? Але коли все добре, то часто немає часу вірити, молитися, вивчати Боже Слово, проповідувати Євангеліє. І така бездіяльність сприяє поширенню темряви. Бо якщо світло не світить, тоді буде темрява. Адже все залежить від нас. Якщо ми, діти світла, даємо місце не світлу, а темряві, то ця темрява й приходить. А якщо ми, християни, не сприяємо розповсюдженню Євангелія, але самі загрузли в цих гріхах, в релігії, тоді настає темрява. Сьогодні багато хто сперечається, кажучи, що кінця світу не буде. Але Бог і є світло. Він живе у своїх дітях. І якщо ми подивимося на землю, то бачимо, як в певних регіонах планети вже відбувається кінець. Кінець світу. І настає темрява, зло, насильство, війну, війни, терори. Що це? Це і є кінець світу. Але там, де віруючі світять, є світло Євангелія, і де проповідь не припиняється. І відбувається освітлення цієї планети, цієї землі. Там Бог, і темрява не править. Але є надія, порятунок і життя. Да? Тобто подивіться в собі, проаналізуйте свої дії. Ви з Богом чи ні?